Віталій Бдалій Шахів грає проти Стіпіо. Німеччина, рейтинг 1886. Захист Алехіна. Фіанкетуємо нашого Слоневича. Е5 хочу. Проблема з цим пішаком. Ну, якби зв'язка. На H3. Здається, це не дуже хід. Чи в чому сенс? В цьому? Ну, б'ю. В чому сенс, в чому іносенс? Ну, якщо знищу чорнопольного слона і пограю по чорним полям, а цей білопол нас бачити не буде. Не знищу поки, значить. Ну, давай на якусь відкриту лінію, чисто з загальних міркувань. Не дурниця. Таких коней не віддають. Чи віддають, чи не віддають, чи віддають, чи не віддають. Ну, давай не будемо віддавати. Чіпляюсь просто. Не подобається мені цей пішак, буду його якось окучувати. Робить відсталим нашого пішачка Е7, F4, можливо, але не знаю. Не дуже в суперника стоять фігури, що він дозволяв собі отак. А як це так він зробив, що в нього така гівка на авці? Що це за фокус? Якась магія вулична. Так він пішов. Прикольно. Треба буде спробувати собі щось таке вибрати. Оце ти, звісно, погнався. Да, є F5, потім підеш. Ні, якщо я сюди пішов. Сенс, типа, кіня 3 піти. Тут цей провисає маргінал на C3. <clears throat> Так, ну, фіолетово просто. В нього своя ідея. Давай якось посилимо все це. От чорні поля, от борюсь за них. Тут в нього слабості. Ми якраз на них і давимо. Наш кінь. Ми його підтримали. Називають зачастую такий форпост.
Але там зазвичай, коли пішаком підтриманий на відкритій лінії, а тут якби фігурами. Думаю, хтось називає це форпостом, хтось ні. Я називаю. Якби не дебют, не цей, не теоретик, але я називаю. Отак от. Шах. Отак от. Чорнопола сюди. Раз. А, я біла, я віддаю туру. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого. Нічого, нічого. В нього все рівно поки що фігури не так грають, тому добре. Чи що ти тут хочеш? Що він хоче? Тут забереш. Що він мутить, my friend? Чого ти не б'єш? Нормальний кінь, що? Не знаю. <clears throat> Бери якість. Якщо я з'їм пішака цього якось, я його з'їм, то ти там б'єш. В цьому ідеальний хід твій, да? На тоді такий шах, щоб ти там не розслаблявся. Так, а ти тут на Е7, типа, б'єш, да? Добре. Бий на Е7, я візьму тут, мабуть. Чи що? Так, ну не знаю, якось він все мені віддає. Ну, візьму. Да, я йому тут віддам, звісно, ну, що зробиш? Буває. Чи тут щось є в нього? Так, може, хочу використати якусь зв'язку також. Угу. Хочу використати зв'язку також. Так, б'ю, ти б'єш слоном. Я б'ю, ти б'єш турою. Згодний. Не ідеально це все. Згодний. Давай тоді так. Більш технічніший хід. Б'єш тут, я тут, і потім слона з'їм.
Ну, давай. Шах можна і такий дати. Можна забрати. Що ти тут з'їси? Ну я тут з'їв просто. Можна, мабуть, так зіграти просто. Хоча не знаю. А я просто взяв і віддав йому фігуру. Назад. Так, ну кажуть, треба централізувати це все діло. Типу якось так. Якось поміняти ферзів. Дай Боже. Так. Подимаємось. Потихеньку. <clears throat> Ну куди це ти пішов? В ту сторону чи не в ту? Мені здається, не в ту. Фух, реалізував нарешті щось. 69-78. Ну, погано суперник розіграв дебют. Втратив все, що можна по матеріалу. Слабкий пішак. Нема пішака, в мене всі фігури класно стоять, у нього слон впирається в свого пішака. Слон заважає координації тяжких фігур. Кінь також не дуже. Просто захищає. У мене коні агресивні. Ну і F4 також послаблює цю позицію свою. У нього і так вона була слабка. І фігури не взаємодіють, пішаки слабкі, він ще більше послаблює структуру, з іншого боку, що йому ще робити? Тепер послабляє оцю діагональ.
Якби я її не міг використати, то було б все добре у нього. А так це слабкість. І вже по ній працюємо. Але це погано. Ну так, да, треба було підняти. Я навіть не побачив, що він на повну туру. Мій прорахунок. Так, ну йому вже треба було бити, да, брати якість нашу. Він би свого поганого білопольного слона віддав. Ну, у чорних якби залишається приємна позиція, нема якості, але всі фігури хороші, чорні поля. А в суперника ще якби структурка слабенька. Це був кращий шанс для білих, де й взагалі приблизно рівна позиція. Так, цього не було, він вирішив. Якби, ти якість, я якість. Ну тут ми йому ще так. Структурку ще гірше зробили. Та, ну і тут матеріалу нема, але суперник чіплявся. Чіплявся. Ну, тут я намагався якби стати ферзем так, щоб він захищав наші всі слабкості. Централізація. Є такий прийом хороший. Да, ну і тут треба було не підставитись під якісь шахи. Ну, а це розмін пішаків. Ну і тут в мене купа своїх проти його. Слабких. Шансів у нього мало, але, звісно, цей хід давав йому більше шансів. Ну, ферзь b3 комп'ютер показує, ходи ферзь d5. Ну тут ще б 100 тисяч ходів, мабуть, з ним зробили, а тут просто один хід і мат.